Всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні чотирнадцяте серпня двадцять четвертого року. І я хотів би вам би показати гібридну форму Алінку на своєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Це вже давно всім відомий е, виноград, який в тому році наробив немало шороху, всі хотіли придбати саджанці, але, на жаль, його не було. Ну, в цьому році у мене теж, е, мабуть, і не буде. Та не мабуть, а не буде саджанців винограду, тільки хіба що лоза буде. З приводу самої гібридної форми. Дуже ранній срок достигання, сильнорослий, гроздь, грона крупна, вісімсот — тисяча триста грамів, ягода біла, пальчикообразна, вага, зараз подивимося на ваги і ви побачите, який розмір і вагу мають ці ягодки. М'якоть плотна, хрустяща, гармонійного смаку, м'ясиста. Це так заявляє автор. І власні спостереження, зверніть увагу, це щеплення того року, того року. І отакі видала на п'яти пагонах, видала чотири такі грони. Доволі, їх, верніше, було п'ять, але там зовсім маленький пагін получився. І я відтуда убрав гронку, щоб воно не, ну, не навантажувало прищепу. Все рівно б той би паганець не витягнув би. Е, що хотілося б зазначити, тиждень тому вона вже була повністю съїдобна, ця ягода, була, мала такий білий колір, молочний, зараз набирає жовтий окрас, таке забарвлення приємне. І головне, що вона не рижіє на сонці. Тобто сонця їй тут вистачає е, до дванадцятої години світить нормально сонце і нема такого рижого забарвлення, що дуже характерно. Привабливий зовнішній вигляд має. Ось такі, такі гронки. Ось оцей пагін, який зовсім маленький. Я його розгрузив. Отакі грони. Ну, тут до кілограма грон, тут менше. Ну, зазначу ще раз, що це прищепа того року. Давайте подивимося на ваги. Ось три ягодки, тридцять сім грамів. Окремо я важив чотирнадцять з половиною сама найменша і шістнадцять з половиною. Ну, ось давайте подивимося окремо. чотирнадцять грамів. Ага. дванадцять грамів.
І майже теж дванадцять грамів. Тобто дванадцять-чотирнадцять грамів таку має е, вагу ягідка. І привабливий такий зовнішній вигляд. Вона пальчикообразна. Зараз я її розріжу вдолі поперек, подивимося, яка м'якоть. Ну, давайте подивимося, яка м'якоть. Вона м'ясиста, в той же час соковита. Сок з неї так не біжить, ну, але приємна консистенція. Кісточка розпочала набирати забарвлення. Вона, що характерно, має не тільки гармонійний смак, але ще такий незвичний фруктовий присмак. Доволі приємно. Цукру достатньо, кислота не відчувається взагалі. Таку ягоду можна з'їсти, з'їсти, мабуть, цілу грону. І плотна, плотна м'якоть. Тобто транспортабельність доволі на високому рівні буде. Отака гібридна форма Алінка. Я вважаю, що риночна форма. Майбутнє в неї на ринку дуже велике. Тобто, кому була корисна така інформація з мого виноградника, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.